Всім привіт! З вами Фія з Active G. І сьогодні ми з вами поговоримо про книжки. Як ви бачите, книжки я дуже люблю, і я думаю, багато з моїх глядачів також їх дуже любить. Ми сьогодні з вами поговоримо про важливість книжок, про те, чи важливо їх взагалі читати, чому їх важливо читати, як книжки впливають на розвиток особистості, в чому різниця між читанням та переглядом кінематографу, та чи важливо це для нас взагалі. Для кожного з нас книги несуть різне значення. Для когось це можливість опинитися в іншому всесвіті, для когось це крутий спосіб відпочити, для когось це каторга, на яку вони втрачають свій час, і кожного разу вони сидять і думають, чому я маю це читати, і вимучують ту книжку до кінця. Для когось книжка – це спосіб розвинути себе, а для когось це просто найулюбленіша справа, і вони приділяють цьому увесь свій вільний час. Я б віднесла себе до тих людей, які люблять мріяти, які дуже люблять читати книжки та опинятися в тому стані, коли уже книга перестає бути текстом, написаним на папері, і ти вже прямо бачиш ці картинки, ти уявляєш світ, ти опиняєшся там, і це просто неймовірно. Тому я сьогодні хотіла б з вами поговорити про те, як книжки впливають на розвиток нашої особистості, чи важливо взагалі читати, і поїхали! Насправді, книги мають дуже потужний вплив на розвиток особистості. Вони є вікнами для нових світів, вони є джерелом знань та досвіду, а також засобом розвитку та уяви. Найважливіше, чому книги справді важливі, це розвиток знань. Книги дають нам можливість розвиватися, вони нам дають можливість зрозуміти світ навколо нас, можливість розвинути свою мову, можливість розуміти деякі речі, які ми раніше, можливо, не розуміли, задуматися над сенсом життя, задуматися над певними питаннями, які нас давно цікавили. Книги дуже сильно розширяють кругозір і дають нам можливість краще побачити світ і зрозуміти себе. Також беззаперечною перевагою книжок є розвиток мислення. Читаючи книжки, а особливо детективні, як мені здається, ми розвиваємо в собі критичне та логічне мислення. Вони стимулюють наше мислення та розвивають нашу уяву та м, змушують нас дивитися на ситуації з різних точок зору. І дуже часто це справді важливо в нашому житті. Книги змушують нас переживати багато емоцій. Ми можемо читати книгу від лиця іншої людини і, розум... і бачити світ від лиця цього персонажа. Ми відчуваємо різні емоції, коли читаємо, від смутку до радості, від здивування до злості. І це все змушує нас краще розуміти свої емоції, краще розуміти емоції інших, та це дуже розвиває наше емо... наш емоційний розвиток. Емоційний розвиток і справді дуже важливим, бо допомагає нам розуміти наші емоції в даній ситуації та правильно їх сприймати, розуміти, що будь-яка наша реакція є щирою і не потрібно І допома-, і емоційний розвиток допомагає нам не намагатися бути кимось іншим. Коли ми емоційно розвинені, ми розуміємо наші емоції, тобто розуміємо самих себе. Також книги розвивають в нас уяву, розвивають у нас різні творчі аспекти. Я особисто дуже люблю читати якусь художню літературу або фентезі, і після цього я, я декілька днів або й тижнів дуже відчуваю натхнення, мені дуже хочеться творити щось. Я в цей момент справді починаю дуже активно займатися творчістю, мені хочеться займатися всіма своїми хобі, хоча в мене їх дуже багато, і тому я дуже люблю захоплюватися якоюсь історією, тому що це змушує мене просто бути дуже енергійною, і нарешті, ну, це виводить мене зі стану, коли в мене немає натхнення, або, як я називаю, нечитун, коли мене довго я могла місяцями не читати книги, і в якийсь момент ти береш ту саму, починаєш її так через силу листаєш, і потім ця книга змушує тебе знову відчути смак життя. Це дуже круто, тому я дуже люблю книжки. Ну, також беззаперечною перевагою книжок є розвиток нашої мови. Я сама помітила, що коли я, в той час, коли я читаю книгу, я часто не розуміла якесь слово, от особливо коли я читала Доріана Грея, Оскара Уайлда, я просто часто там були якісь слова, я не розуміла, що вони значать, і я постійно була змушена гуглити, шукати, що значить це слово, і це справді дуже доволі сильно розвинуло розвиток моєї мови. А, але треба розуміти, що для цього потрібно цікавитися, що ці слова означають, особливо, коли ви читаєте українську літературу, тому що коли я читала «Камінний хрест» Стефаника, я постійно сиділа така, намагалася зрозуміти, що значать ці слова, я їх гуглила, я їх дивилася, і це теж дуже сильно розвинуло мою мову. Тому я вам справді рекомендую або виписувати слова, щоб постійно не перериватися, і потім шукати, що вони означають, або переривайтеся і шукайте, якщо вам там прям дуже цікаво, і це, але хоча, хоча це іноді справді дуже впливає на ваше бачення сюжету, тому самі вирішуйте, як для вас краще. Ну також книжки змушують нас задуматися над нашим баченням світу, а задуматися над моральними цінностями, над те, над тим, що для нас цінне, над тим, що ми хочемо бачити в нашому майбутньому, взагалі на наше сприйняття всього. Бо справді, мені здається, книжки – це як друзі, яке оточення ви маєте, такими інтересами ви цікавитеся, такі інтереси ви маєте. Тому дуже важливо вибирати там саме ті книги, які вам цікаві, або якщо вам не цікава якась книга, я сама за собою це часто помічаю, я змушую себе її дочитувати, хоча я не мушу цього робити, але все одно якось мене щось прям тримає дочитувати цю книгу, мучити її до кінця.
І я б вам, чесно, не рекомендувала цього робити, бо часто це призводить до цього самого нечитуна. Ти там по цій сторінці кожного дня мучаєш цю книжку, і потім в якийсь момент ти просто перестаєш читати взагалі. Тому я б вам рекомендувала, якщо вам не подобається вже книга, сам сюжет, історія, просто відкладіть її. Моя мама часто мені в дитинстві казала читати десять сторінок книжки в день. Я цього не дотримувалася, але був якийсь період, коли в мене взагалі не було гаджетів. Як би це іронічно не було, це було на початку ковіду у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в мене взагалі не було гаджетів, і я тоді почала дуже активно читати. І я читала не більше, ніж десять сторінок в день, але все-таки хоч десять сторінок в день. І, і це справді дуже сильно, ну, мене розвинуло, мені здається. Кожен день систематично я читала. По-перше, я, я з дуже великою швидкістю читала книжки. Я, мені здається, тоді десь книжок десять прочитала за два місяці. Ну, просто оці десять сторіночок, вони читаються десь двадцять хвилин. Ну, дивлячись, хто як читає, можуть п'ятнадцять, можуть п'ять, кожен читає з різною швидкістю. Але це насправді небагато часу. І, але це несе дуже великий вклад в наше життя, справді. А, я ж, як я вам казала раніше, буде дуже сильний прилив творчості, все-таки це буде розвивати вашу мову, хоча б повільно, але десять сторінок в день це справді. І ще це стимулює покращення пам'яті. Це, мені здається, найважливіший момент в цьому, бо це справді буде покращувати вашу пам'ять з кожним днем, особливо, якщо ви будете <laughs> пам'ятати, що ви прочитали, тому що в мене бували такі моменти, коли я читала книжку, і на наступний день я вже забувала, що я читала, і я була змушена перечитувати. Тобто краще читати вдумливо, повільно, якщо для вас так легше, але все-таки кожного дня систематично, зранку або ввечері, краще перед сном, тому що перед сном сидіти в гаджетах не рекомендується, тому краще читати книжку перед сном, це стимулює, що вам кращий сон, щасливі сновидіння, і взагалі ви будете спати набагато краще. Окрім отих питань, про які я вам вже говорила, саме про вплив книжок на нас, я б хотіла ще виділити деякі речі, які я шукала в різних дослідженнях в інтернеті. Я вам можу розказати більше про те, як впливають на нас книжки. По-перше, це зниження стресу. Справді, хоча б декілька хвилин почитати книжку, це вас більше якось заспокоїть, зменшить ваш стрес, ви будете, як я казала, краще спати. Тому просто хоча б декілька сторінок, і справді вам буде набагато легше жити. А іншим аспектом є розвиток вашої емпатії, емоційний розвиток і розвиток емпатії – це ваше розуміння емоцій інших людей. Тобто ви справді будете набагато краще розуміти, що відчувають інші люди навколо вас.
І, ну, мені здається, це дуже важливо, тому що особисто я дуже ціню емпатію в людях, це справді дуже важливе вміння. Я розумію, що не всі можуть це мати, але все-таки хоча б якось розуміти, що відчуває людина в даний момент і що є доречним, а що ні, мені здається, це можуть всі. Книги можуть не тільки змінити наше світобачення і наше життя, вони можуть нам показати інші світи, інші країни, інші реальності. Тому, ну, це справді, я не знаю, це так неймовірно про це говорити, просто що оці, е, я не знаю, шматочки паперу, які всередині кожної книги, дають нам можливість бачити інші всесвіти. Ну це ж просто неймовірно, інші епохи. Е, це просто, ну, це так круто звучить. І якщо говорити про це, книги нам дають можливість, окрім побачити інші епохи, всесвіти, вони навчать нас різним культурам, трошки показують нам інші менталітети, інші традиції. Ну, мені здається, це дуже цікаво. Також книги змушують нас задуматися над різними питаннями і приводять нас до дискусій, до, до різних роздумів. Ми часто думаємо над сенсом, над мораллю, над філософією, як, ну, дивлячись, звісно, які книжки ви читаєте. Ну, тобто, давайте будемо чесними, якщо оточення навколо вас нічим не цікавиться, хоча я не маю, ну, не маю права його оцінювати, але вам немає з цими людьми про що поговорити. От просто немає. І це призводить до того, що ви міняєте своє оточення, ви міняєте а, коло спілкування, і це приводить до того, що ви постійно опиняєтесь в якихось дискусіях, роздумах. І це справді прокачує не тільки ваш розум, це прокачує розум людей навколо вас, ваш саморозвиток і ваше світобачення. Коли я була молодшою, в мене було дуже багато знайомих, які взагалі не любили читати. От вони постійно мені казали, що книжки це не цікаво, хто їх взагалі читає, а я якось не хотіла змушувати їх передумати, і я якось просто мовчала. Не знаю, чому я це робила, але я зараз побачила, пройшли роки, у цих знайомих з'явились інші друзі, і їх друзі читали. І ці люди тож, також почали читати. І це призвело до того, що більше а, фрази, що я не люблю читати, читати це не цікаво, краще гляну фільм, я дуже давно не чула. Але все-таки багато людей досі так думає. І я б хотіла виділити головне, що кінематограф і читання книг – це просто різні методи сприйняття якоїсь інформації, і їх навіть порівнювати, ну, мені здається, доволі дивно, ну, тому що... Тому що це ж е, візуальний та вербальний спосіб вираження. Е, це, ну, це ж різні речі. Якщо говорити про кінематограф, він змушує нас подивитися на картинку, використовує візуальну складову, таку як музика, відео, звуки, рухи, і ми це все можемо тільки побачити і зі свого боку якось проаналізувати. А книги – це більш вербальний спосіб. Ми читаємо, ми занурюємося в цей світ, якщо ми дуже <laughs> мрійливі або вміємо це робити.
Вони, книги змушують нас задуматися. Тобто ми не візуально це бачимо, а ми змушуємо свій мозок і свою уяву думати і уявляти це все. Тобто це два різних способи взагалі. Як це можна порівнювати? Окрім розвитку нашої уяви, ми часто, якщо говорити про екранізації, я часто, я дуже люблю Гаррі Поттера, я дуже люблю Толкіна, я не читала справді ще Відьмака, але це буде у мене чекати ще попереду. І якщо говорити про це, то я б справді сказала, що книжки набагато крутіші, ніж фільми, але все-таки ем, я, я з часом зрозуміла, що порівнювати це також дуже дивно, тому що е, як можна вмістити історію на сім книг, яку от одна книжка у мене читається, ну я можу за день її прочитати, а уже Келиха вогню Гаррі Поттера, якщо говорити, ну там два дні, три дні я читала. Тобто як можна три дні мого життя помістити в короткий фільм, який йде півтори, дві, три години? Ну це ж неможливо. Тобто кінематограф і е, література – це завжди різні речі. І порівнювати їх, я вважаю, доволі дурним заняттям. І книги дають більше часу та е, можливості для розвитку персонажів. Ми можемо якби опинитися в них в голові, почути їхні емоції, побачити історію з їхнього боку. А в фільмі це неможливо, тому що ну, ми бачимо людей на екрані. Звісно, це може йти якби від третього обличчя або від обличчя головного героя, але все-таки це не буде так, як в книзі. Книги – це завжди інше. Ну і мені здається, що книги дають мені більший емоційний зв'язок, я якось більше відчуваю персонажів, тому що я опиняюся якби на їх місці, я якось можу більше зануритися в історію. Але я дуже люблю кінематограф, справді, я дуже люблю різні фільми. І ну, фільми це, фільми – це також дуже крутий аспект нашого світу, тому що люди, актори, вони передають е, емоції, вони вміють передавати інших людей, і це просто неймовірно. Тому я не бачу сенсу відкидувати одне і або інше. Потрібно, щоб в житті був якийсь баланс, щоб е, люди читали книги, дивились кінематограф, якось розвивалися. Але не можна замінити одне або інше. Не можна лише дивитися кінематограф або лише читати книги. Ну, бо мені здається, книги мають справді читати всі. Також важливим моментом для мене є те, що книги, на мою думку, вони єднають усе людство, усіх людей навколо, тому що є якась певна історія, певна тема, на яку ви можете поговорити з всіма людьми, і у кожної людини точка зору буде різна або буде схожа з якоюсь однією, але все-таки буде якось відрізнятися від, від усіх інших. Ну і книжки якби поділяють досвід людей і дають можливість знанням переходити е, від людини до людини, тобто якби не книжки, якби не письмо, якби не якісь звіти. А, ну, також ми не можемо відділити таку важливий аспект нашої культури, як, наприклад, пісні, вірші, Але це все якось переходило. Тобто спілкування і книги – це два найважливіших аспекти, як люди діляться інформацією. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про книжки, про те, що я дуже сильно люблю, про саморозвиток, про те, як книги впливають на наше світобачення, на людство, як вони допомагають нам краще розуміти світ. А якщо говорити про мої особисті вподобання і те, що я б могла вам порекомендувати, а, так давайте я подивлюся. <laughs> Останнім часом я почала більше читати, я це дуже ціню. А що я можу вам сказати? Я читала, нещодавно перечитувала, дуже люблю цю книжку, це «Квіти для Елджернона» від Деніела Кіза. А, ця книга змусила мене плакати, змусила мене пережити історію персонажа Чарлі Гордона. І я думаю, вона сподобається багатьом, особливо тим, хто хоче пережити емоції іншої людини, побачити світ від обличчя іншої людини. Я не хочу вам спойлерити, я хочу, щоб ви просто, якщо вам цікаво, прочитали цю книгу, якщо ще не читали, а якщо читали, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця книга, чи сподобалася вона вам і чому. А, також з нещодавних, з нещодавних. Я також дуже люблю цю книгу. Це книга Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Я не знаю, як вам передати, наскільки це крута книга. Це історія про Кеті Ге, саме Кеті Ге. <laughs> Як вона... Тут я зараз вам прочитаю, можливо, анотацію, щоб було. Я тільки що подивилась, у цієї книги немає анотації, тому я б, мабуть, не хотіла вам розголошувати, а, про що вона. Я просто її дуже сильно рекомендую. Вона, вона дуже специфічна і вона справді сподобається не всім. Ішігуро пише дуже так цікаво, от особливо моя сестра не любить Кадзуо Ішігуро, але е, мені дуже сподобалося. Я прочитала цю книгу за одну поїздку на потязі, одна, за одне дихання просто, і я була в захваті. Я справді дуже її рекомендую. А, якщо говорити про фентезі, хто ще не читав Лі Бардуго, а, я вам теж рекомендую читати е, дилогію «Шістка воронів» та а, «Королівство шахраїв», якщо ви ще не читали. А, якщо ви любите, якщо ви любите Толкіна і читали лише «Володаря перснів» або «Гобіта», я вам також рекомендую ознайомитися з цими книгами, які він, які е, професор Толкін починав писати, але, на жаль, не встиг, і вже його редактував його син Крістофер Толкін. Е, це просто мені дуже подобається, як ця книга виглядає, її видання. Тут вона ще є англійською, е, якщо комусь цікаво. Е, тут ще переклад збоку є. І я дуже була в захваті від цієї балади про Берена та Лутієн. Це якось вам більше розкриє історію Середзем'я, історію, де...
Розкриє вам більше історію ельфів, історію людей, і це я була просто в захваті, коли читала. Також ви можете прочитати «Діти Гондоліну». Це також просто неймовірний додаток до історії про <laughs> Фродо. І більше вам якось розкриє Середзем'я і весь цей всесвіт. А що ще? Я собі купила нещодавно тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Орвелла, але я ще поки його не читала. І що я вам ще можу сказати, що я вам ще можу порекомендувати? Ніл Гейман та Террі Пратчетт «Добрі передвісники». Це просто неймовірна книга, по ній є серіал. Це книга моєї подруги, я взяла її почитати. І я просто навіть не знаю, як вам описати, наскільки я люблю цю історію. Це така сатирична, трохи з гумором, але дуже цікава історія про ангела та демона. І я думаю, вона вам дуже сподобається. Справді, я в захваті від цієї книги, я в захваті від серіалу, ще скоро вийде другий сезон. Тому всі фанати цих книжок, які я вам сьогодні розказала, пишіть в коментарі все, що хочете, я буду рада почитати все-все-все. А, і я вам дякую за перегляд. Напишіть свою улюблену книгу, або напишіть, чому ви не любите читати та чи хочете ви з цим боротися. З вами була Фія з Active G. Дякую всім за перегляд. А, чекайте мене наступного тижня.